Справа роти «Торнадо». Сьогодні в Оболонському суді мають допитати ще трьох постраждалих від рук бійців. Саме ж засідання провадять у закритому режимі. Ситуацію відстежує кореспондент «Событий» Едуард Ганишевський. Едуарде, яка ситуація біля будівлі суду та що нового відомо про хід слухань?
Анна, Оболонський райсуд Києва сьогодні знову в облозі. Це підрозділи Нацгвардії та Нацполіції забезпечують охорону громадського порядку. Щоправда, практично жодного прихильника е, роти так званої «Торнадо» ми під судом не помітили, принаймні жодної людини в камуфляжі, окрім е, силовиків, тут немає. Судове засідання розпочалося о пів на дванадцяту дня. До зали суду із СІЗО доставили усіх обвинувачуваних, окрім екс-торнадівця Юрія Шевченко. Він прийшов до суду сам, оскільки на минулому засіданні суд змінив йому міру запобіжного заходу із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Тоді же ж екс-торнадівець і визнав свою провину. Мова йде про створення злочинного угруповання, в якому інкримінують викрадення та катування людей в зоні АТО. Адвокати перед сьогоднішнім засіданням повідомили журналістам факт визнання Юрієм Шевченко своєї провини мав місце, однак запевняють, це є не що інше, аніж повторення Шевченком своїх ж свідчень, які він озвучував раніше.
Он сказал, что, говорит, группы никакой преступной нет, выкрадания там никакого не было и не ставится нам в вину это. Катувание, он говорит, каким образом он катувал. К нему подошел человек сзади, он рефлекторно ударил. Это он называет катуванием, которое он признал. И это есть в материалах дела.
Ці обвинувачення з цього питання наразі немає, але на попередньому засіданні прокурор повідомив, вірніше, після минулого засідання прокурор повідомив журналістам, що Юрій Шевченко таки визнав свою провину. Справу дванадцятьох бійців розформованої роти М В С «Торнадо» суд розглядає вже більш ніж півроку. Усіх бійців звинувачують у перевищенні службових обов'язків, скоєнні тяжких злочинів під час їхньої служби на Донбасі. Зокрема, це створення злочинного угрупування, викрадення місцевих жителів, катування та сексуальне насильство. Засідання відбувається у закритому режимі. Про результати сьогоднішнього дивіться вже у випуску о дев'ятнадцятій. Анно.
Дякую тобі. Едуард Ганишевський відстежує слухання резонансної справи проти екс-бійців роти «Торнадо».